Цей тиждень, здається, кожного дня всі будуть обговорювати цю зустріч. Ми з вами також не будемо винятком, але напередодні Трамп зробив декілька заяв. Одні можна, звісно, саркастично до них відноситися, але я також попрошу вас прокоментувати до інших стосовно обміну територій і дій України стосовно цього, як сказав Трамп. Давайте розпочнемо тоді. Власне, що Трамп сказав? Що між Росією та Україною більш за все, що буде проведено обмін територій, ну, принаймні він так бажає. І це буде добре і погано як для Росії, так і України, що саме він не сказав. І це буде неминуче, от що він зазначив. Ну, що цікаво, що його дуже роздратувала відповідь і позиція президента України Володимира Зеленського, який зазначив, що для цього потрібна конституційна більшість. Ну, тобто, виходить, зараз Трамп веде розмову, його адміністрація, про те, щоб не де-факто, а де-юре визнати окуповані території російськими. Ось саме про це мова, ну, принаймні, мені так здалося з цієї відповіді, тому що конституційна більшість потрібна саме для цього, здається. Давайте з цієї заяви, як ви її бачите.
Ну, ви знаєте, я, звичайно, теж прочитав всі ці його заяви, оцінки і так далі. Ну, скласти їх докупи, навіть прочитавши ці заяви кілька разів, доволі важко. Ну, я вам скажу чесно, я зрадів, виявляється, що Україна – це океанська держава. Вона, виявляється, має вихід на океан. Я от тільки довго розглядав карту і не знайшов цього океану. Дехто в соцмережах це назвав океаном мрій, Ocean of Dreams. Ну, можливо, десь колись на території теперішньої Росії океан таки запанує, ну і ми тоді будемо виходити на береги того нового якогось океану. Ну, а якщо серйозно, звичайно, треба тут виходити з давнього постулату про те, що політиками рухають інтереси. І інтерес Трампа є абсолютно очевидним, зрозумілим, він лежить на поверхні, не треба тут нічого вигадувати і догадувати. Трамп хоче чергової слави, хвилинної, денної, півгодинної, годинної, немає ніякого значення. Але йому потрібно, щоб ця зустріч завершилася тим, що він вийшов і сказав би: я домігся серйозного просування вперед. Мої зусилля не марні, я йду шляхом умиротворення цих двох ненормальних значить, керівників, які замість того, щоб миритися, вони воюють. Мене не цікавить, хто на кого напав, от як напав, чому напав, мені треба отримати лаври переможця. Ось інтерес, який є очевидним, і будь-які розумні аргументи, що віддавати території ніхто не може, що рішення про зміну території – це не рішення ні президента, ні Кабінету міністрів, ні Верховної Ради, це рішення народу українського, який це може зробити лише на референдумі. Ну, Трамп цього не розуміє і не хоче розуміти. В принципі, йому от поняття права, мені здається, настільки далекі, що він просто навіть не зациклюється на цих темах. Йому потрібна оця теперішня, от в цю хвилину, можливість себе подати в черговий раз максимально позитивно. Тому тут все на поверхні. Що хоче Путін, інтерес Путіна. Так само інтерес Путіна полягає в тому, щоб дурити Трампа і щоб йому підсовувати під час цієї зустрічі якісь красиві пропозиції про те, що от ми прекрасно будемо співпрацювати. Ось у мене 3500 фантастичних проєктів, які ми укладемо, тільки віддай мені Україну, і все буде добре. І Трамп буде йти на такі речі, тому що для нього Україна – це нуль, ніщо, він її не бачить. Якщо він говорить про океанські простори біля України, то, мабуть, що він навряд чи уявляє, де вона знаходиться на карті. Хоча згадав Одесу. Мабуть, це теж було чимось цікавим. Одним словом, ну, тут, бачите, інтереси Путіна і Трампа, на жаль, збігаються. Вони протилежні, але вони один одному будуть підігрувати. І у підсумку все це вийде на те, що вони почнуть змушувати Україну і Європу підкоритися їхнім вимогам. Чи це вдасться? Ні, не вдасться, очевидно, вже сьогодні. Тому що, до речі, тут не тільки питання в тому, що сказав Зеленський. Це дуже важливо, але тут питання в тому, що йому завтра, Трампу маю на увазі, скажуть Зеленський і 5 чи 6 ключових європейських лідерів, які зберуться на цей відеодзвінок і йому розкажуть все, як кажуть, в прямій постановці.
Я трохи пізніше хотів би вас про це запитати в іншому блоці питань. Якщо можна, стосовно зустрічі на Алясці. От на сьогодні, як ви вбачаєте, чого чекати? Тому що диспозиція, скажімо так, очевидна. Росія вимагає, зрозуміло чого, це принаймні виведення там з території Донбасу, яку вона не захопила, визнання територій, які вже захопила. Україна на це, звісно ж, не погоджується. Компроміс можливий чи ні? От на сьогодні, от на сьогоднішній день, якщо нічого не зміниться, завтра нічого ця зустріч не зустріч, а відеозв'язок, здається ж, буде.
І ситуація залишиться такою. От після 15-го, ну тобто, можливо якийсь компроміс все-таки, чи ні? Чи будуть ламати просто нас і все?
Чесно кажучи, я компромісу тут жодного не бачу. І Путін позиції своєї не змінив. Тому ну, уявити, що Зеленський піде на якісь юридично зобов'язуючі моменти, пов'язані з територіальним питанням, ну це неможливо за визначенням. Що можливо, то це просування до теми про припинення вогню, але без умов. І от на цьому, мені здається, треба нашій стороні, європейській стороні наполягати, що ми підтримуємо ідею Трампа, ми за Трампа, він чудовий, він прекрасний, він запропонував, ми за. От тепер давайте всі разом змусимо Росію зробити те ж саме. А потім будемо дивитися, про що, як, в яких іпостасях і так далі. Хоча всі так само прекрасно розуміють, що ніякої мирної угоди не буде. Ну, тому що українська сторона не поставить свій підпис під мирною угодою, яка потрібна Росії. Це нереалістично. Реалістично перемир'я, фіксація фактичного стану справ без будь-яких юридичних зобов'язань. Оце реалістично. От. Ну, тому я не знаю, з чим вийде Путін з Трампом на цій зустрічі. Ну, бо, чесно кажучи, поки що виходити ні з чим. І Трамп про це, до речі, так само говорить. Він же каже, що я можу піднятися, сказати вам до побачення і піти. Тому він для себе двері залишає відкритими. Тобто, якщо Путін буде наполягати на своїх нереалістичних умовах, якщо Трамп не дослухається того, що будуть йому говорити завтра Україна і Європа, ну то тоді від цього саміту чекати чогось позитивного, чесно кажучи, не варто.
А наскільки все-таки ці погрози, що я можу сказати вам щасти вам, і на цьому буде кінець, як каже Трамп, бо не мені підписувати, не мені вирішувати чи укладати угоду між Росією та Україною. Наскільки такий розвиток подій можливий? Ну, що Трамп, да, виходить взагалі з переговорного процесу, ну, здається, не тільки з цього, але й з допомоги Україні стосовно там розвідданих, продажу зброї.
Ну, а отут якраз, пане Романе, питання, бо те, що ми чуємо, і те, що відбувається, насправді з цими двома моментами не пов'язано. Американський військово-промисловий комплекс заробляє зараз уже мільярдами. Подивіться, минулого тижня мільярд, цього тижня більше ніж мільярд і так далі, і так далі. Тобто це гроші, які йдуть в американську економіку. І Трамп же ж на всіх перехрестях кричить, що я хочу, щоб ну, американці заробляли. Ось, будь ласка, ви заробляєте. Тому, якщо він навіть вийде з цього переговорного процесу, але залишатиметься рішення, його ж рішення про те, що, будь ласка, ми продаємо не Україні, а Європі, а там робіть, що хочете, то це нас цілком влаштовує. Єдиний момент, який справді є надзвичайно важливим, крім цього, це розвіддані. Поки що європейські партнери, ну, 100% не можуть покрити те, що дають американці, це правда. От. Ну, значить, от в цьому моменті можуть бути певні для нас проблеми. У всьому іншому проблем не видно. Ну, ніж така переговорна стратегія, коли щоразу замість того, щоб Кремль карати за злочини, йому дають відстрочку, ну, то в цьому великого смислу не видно.
Добре, а стосовно цієї заяви, що ця зустріч, як ви зазначили, буде попередньою зі слів Трампа. Тобто кілька місяців назад він казав, що ця зустріч з Путіним, моя зустріч з Путіним вирішить усе. Тепер ця зустріч, чим вона наближається, буде лише попередньою, і він планує дізнатися, що російський диктатор вважає для себе там прийнятним і все таке інше. Ну, тобто поговорити. Це що, як ви зазначили, розуміння того, що нічого не вдасться, і він стелить собі соломку, ну, тобто розуміючи, що ці позиції, вони не можна їх звести і, по-перше, за такий проміжок часу, і, по-друге, ну, тому що це зовсім різне, не те, що бачить.
Ну, от мені здається, що ми хочемо вкласти в голову Трампа наше бачення, якого у Трампа немає. Він не керується стандартними, зрозумілими, так би мовити, ну, підходами. Для нас є поняття міжнародного права, для нас є поняття міжнародного злочину воєнної агресії там, і так далі, і так далі. Для нього цих понять немає. У нього абсолютно інші цінності, і він цими цінностями керується і не збирається зважати на все те, що є навколо нього. Йому треба поламати світову торгівлю, він її ламає. Йому треба ввести тарифи проти всього світу, він їх вводить. Чи це законно, це незаконно, а він це робить, ну тому що йому так хочеться. От. Ну, допоки не буде, так би мовити, створено противаг, це буде вдаватися. Якщо противага є, у нього нічого не виходить. Подивіться, зараз він знову відклав на 90 днів покарання Китаю. А чому? Ну, а тому, що Китай йому сказав: дорогий друже, ти мені, я тобі. І ми розійдемося, як в морі кораблі, і до побачення. Тобто є противага. Якщо противаги немає, він робить те, що вважає за доцільне. Тому це все, зрозумієте, з іншої площини. І думаю, що Європа зараз, безумовно, не може стати тією безпековою противагою США І тому вона змушена іти на оці от поступки, на умовляння, на приниження і так далі, і так далі. Але це лише до того моменту, поки та ж сама Європа не стане на ноги в військовому плані, бо економічно вона жодним чином не поступається США. Це всім ясно і зрозуміло. Коли відбудеться зростання Європи як військового фактору, ну от тоді всі ці розмови Трампа залишаться в історії, якщо він, звичайно, до цього доживе. От тому я не знаю. Мені здається, що в цій ситуації європейці, безумовно, будуть тиснути, але чи Трамп зверне на це увагу? Ну от для мене це питання. Хоча, якщо він не зверне увагу, ну так тоді нам доведеться справді значно пришвидшувати свій, так би мовити, свою європейську співпрацю з нашими партнерами і виводити все на той рівень, який забезпечить нам певну автономію. Ну що ж, поки будуть проблеми з інформацією для систем наведення, там, зв'язку і тому подібне, але я думаю, що і це не буде критичним.
Добре, знову ж таки продовжуємо вчорашні заяви. Я після зустрічі на Алясці я планую, що Путін з Зеленським зустрінуться, або Путін, Зеленський і я зустрінуться. Це знову ж таки сказав Трамп. А наскільки реально це все? І чи залежить це від результатів 15 серпня? Тому що, ну, звичайно, це президент США, але його слова дуже часто, ми, до речі, ще останній блок буде, поговоримо про його слова, ну, ні про що, скажімо так.
Ну, дивіться, пане Романе, ну, от формула. Ми зустрінемося там втрьох, чи вони зустрінуться вдвох. Ну, сам факт зустрічі нічого не означає. От, ну, я не знаю, я вже втомився, чесно кажучи, пояснювати, що смисл зустрічі не в самій зустрічі, а в результаті цієї зустрічі.
Ну, у нього таке бачення, що от він зустрінеться і може будь-кого заговорити, чи продавити, чи запропонувати і вирішити питання. Все.
Ну от в тому то й проблема, що це далеко не так, і він це прекрасно знає. Він зустрічався, ну давайте просто з аналогією, щоб було зрозуміло нашим шановним глядачам. Він зустрічався, коли був першим президентом, так би мовити, першу свою каденцію з Кім Чен Іном.
Так.
Слухайте, була фантастична драчка всередині адміністрації. Одні хотіли, інші не хотіли. Значить, але Трамп переламав всіх, всі аргументи відкинув, треба їхати. Поїхав в Сінгапур, і там відбулася зустріч.
Вона нічого не дала. Абсолютно. Більше того, за ці роки після цієї зустрічі Північна Корея ще далі просунулася в своєму ядерному озброєнні. У підсумку тепер Північна Корея реально може дотягти до узбережжя Америки в Тихому океані. Що дала ця зустріч? Нічого. Трамп її дуже хотів, і зараз те ж саме. Він просто хоче зустрічі для зустрічі. Він хоче, щоб потім можна було написати твіт там чи виступити на прес-конференції і не більше. Нічого сама по собі зустріч не дає. Дають результати зустрічі. А для того, щоб вона була результативною, вона має бути справді пропрацьована в деталях. І це роблять не президенти, це роблять технічні команди, які працюють доволі глибоко, доволі серйозно і так далі. І тоді, коли складається спільна позиція, от тоді виходять на арену президенти, підписують папірці, їм подають шампанське, і вони герої. В іншому випадку ситуація буде рівно до навпаки. Але Трамп цього не хоче зрозуміти. Він думає, як ви правильно кажете, що от я всіх зберу, ми сядемо і за 5 хвилин все вирішимо. Ну хай спробує в черговий раз, в черговий раз буде штанга, і не більше.
Добре. І тоді стосовно абсурдних і напівабсурдних заяв президента Сполучених Штатів, тобто, ну там, що Путін добра людина, що погодився приїхати на територію США, це зрозуміло. Але, ну, знаєте, оцей тон заяв, що Росія воююча країна, Росія перемогла Наполеона і Гітлера, хоча тут питання, хто там переміг і завдяки чому, ну добре, то вже для істориків і це займе час. Але лейтмотив, знаєте, оце такий, що Росія воює, вона непереможна, тому треба погоджуватися. Ну тоді з Італією про все можна погоджуватись. Італія правила, Рим правив світом там 1000 років, чому ми не погоджуємось? Ну і оці заяви про 4 години, якби росіяни поїхали дорогою, а не пішли полем, то через 4 години були в Києві. Ну, знаєте, можна сміятися, а можна зрозуміти, що хто все-таки і що засовує в вуха американському президенту. Наскільки це для, ну, звісно, це для нас загроза, але виходить, що ці дзвінки Путіна, його розмови про історію, про інше, Віткофф в Москві, оце і складається така картина світу у голові американського президента.
Ну, бачите, він же ж сам сказав, що він подзвонив своєму другу Орбану,
Ні, та то...
і той йому все розказав насправді.
Да, що і як.
Тобто Трампа інших друзів в Європі немає, крім Орбана, розумієте? Ну і тому такі люди, як Орбан, як Віткофф, як вся ця інша абсолютно неграмотна його обслуга, Вона і формує думку.
Ну,
Вона йому розказує про 1000 кілометрів океанського узбережжя, вона йому розказує про те, що Росія непереможна, ну і всякі інші оці бредятини, які він сприймає і потім просто ретранслює.
Це не професіоналізм, чи це спеціально так якби вкладається в його голову?
Ви знаєте, я думаю, що це такий махровий непрофесіоналізм і небажання просто заглибитися в суть проблеми. Трамп людина дуже, знаєте, така, яка стрибає по поверхні, вона не заходить в глибину, їй це нудно, їй це важко, їй це не цікаво. Вона хапає якусь думку, яка їй сподобалась, і потім на ній живе, і потім її видає, періодично повторює і так далі, і так далі. При цьому це робиться з року в рік, це не те, що це якесь таке. От я повторюю ще раз, просто у нас дуже швидко все забувають. Ще в перше своє пришестя Трамп називав Європу гіршою, ніж Китай. Зараз він це просто тільки повторює. Тобто це вже зафіксована в голові, так би мовити, позиція, яку він просто-напросто потім ретранслює знову і знову. Так само і те, що Росія – це прекрасна країна, що вона непереможна, що вона велика, що з нею можна робити бізнес. Йому той самий Віткоф разом з цим Дмитрієвим це в голову вклали. Дмитрієв через Віткофа завтра там, чи післязавтра це йому буде знову вкладати в голову Путін, і Трамп це повірить. Хоча ну, навіть ну, найконсервативнішому там, скажімо, експерту зрозуміло, що перспектив немає. Ну, тому що робити щось там, де нічого нема, це десятиліття. І ніяких здобутків, і ніяких ну, прибутків Трамп за своє життя ні політичне, ні фізичне ніколи не отримає. Але знову-таки ми повертаємося до початку. Для Трампа це не є важливим. Для Трампа є важливим сьогоднішній вихід до преси. Все.
Зрозуміло. Добре, переходимо тоді до Європи. Власне, Європа та Україна розуміє, до чого все йде, і намагається змінити ситуацію, ну, принаймні на словах. Вчора напередодні відбувся екстрена зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС, і Кая Каллас за підсумками що сказала? Ну, ми продовжуємо підтримку України в військовому економічному плані, але країни ЄС висловили підтримку крокам США, які призведуть до справедливого миру. Ну, зрозуміло, що до справедливого миру, але все ж таки немає, знаєте, немає такої гострої заяви, не можуть вони собі зараз дозволити. Завтра це все буде, коли Відбудеться цей відеозв'язок, який Мерц, канцлер Німеччини, якби започаткував. От завтра щось станеться таки чи ні? Тобто Європа реально скаже, що вона думає з цього приводу нарешті?
Ні, думаю, що може, оскільки це буде закритий формат, безумовно, там можуть бути різні думки, але я не думаю, що Європа буде щось говорити в різкому тоні, тому що вона розуміє, що може бути наслідком, а наслідком можуть бути різкі зміни в настрої Трампа, тому я думаю, що тут навпаки буде чергова спроба його умовити, його підсластити, сказати, що він чудовий, прекрасний і так далі, і так далі. І єдине, на що, мені здається, європейці розраховують, що вони спробують навести якісь аргументи, які його можуть в чомусь переконати. Але я не думаю, що таких аргументів у них багато, бо, я ж повторюю, у Трампа в голові вже сформовані кліше, і ці кліше не піддаються швидким змінам, тим більше, що Трамп, і це знову і знову він промовляє, коли не говорить з європейцями, і Європою не цікавиться, і її практично не хоче бачити. Він каже, як і Венс, як і всі інші, що це європейська відповідальність, Україна в Європі, тому до побачення. Ну, не знаю, чи йому нагадають про відповідальність США за ядерне роззброєння України. Думаю, що так само ні. От, щоб не дратувати його, бо він видасть чергову якусь порцію своїх таких, знаєте, жорстких заяв. Тому думаю, що це буде чергова спроба утихомирити і якось налаштувати на щось більш-менш позитивне. Тому думаю, що тут особливих шансів у нас переконання немає. Я думаю, але з іншого боку, в чому є позитив? Позитив є в тому, що Європа консолідується. І отримавши, скажімо, у підсумку негатив від цієї зустрічі для європейської безпеки і для України, Європа ще більше зрозуміє, що на Трампа не можна розраховувати, що це, ну, власне, безперспективна справа, і почнуть ще інтенсивніше працювати на зміцнення європейської безпеки. І для нас це позитив.
Добре, тобто від завтрашнього віртуального цього саміту між Зеленським, країнами ЄС, лідерами країн ЄС і Дональдом Трампом ви не чекаєте ніякої позитивної зміни, скажімо так, у тому, що Трамп задумав зробити?
Я думаю, що буде видано європейцями красиве комюніке, де буде сказано, що все прекрасно, ми розказали, ми закликали, ми звернули увагу і так далі, ми за Україну, ми за справедливий мир і тому подібне. От, ну і Трамп, теж вислухав нас і пообіцяв це врахувати. Ну, щось десь в такому дусі, але не більше.
А наскільки існує якби проблема, що Путін буде намагатися продавити оце, переконати Трампа, що він знову ж таки прагне миру, а Україна не прагне миру? Тому що в голові Трампа вже, ми вже поговорили, склалася приблизна парадигма, тобто всі повинні чимось поступитися. Україна, як зазначається, оці всі зливи в західних ЗМІ, ну дуже багато чим повинна поступитися, і це дуже боляче. Чим Росія, не зрозуміло, але там, здається, не дуже все так страшно для Путіна. І зрозуміло, що нам буде важко на це погодитися від слова зовсім не погодитися. Чи буде отаке намагання, чи піде на це Трамп, чи він і хоче цього саме?
Ну, Путін якраз і хоче саме у такий спосіб вести справу. Тобто він буде казати Трампу, що я готовий обміняти українські території на українські території. І Трамп буде це сприймати як поступку з боку Росії. Ну, це вже очевидно, як божий день. Вони вважають, що поступкою для Путіна буде те, що він віддасть там 10 квадратних кілометрів захопленої ним української землі в обмін на українську землю, на там 20% всієї землі.
На українську землю.
Тобто це логіка абсолютно, ну, неадекватна, але вона в головах і у Трампа, і у Венса, і у багатьох інших. От тому Путін буде йти саме цим шляхом, в цьому нема жодного сумніву.